Щоб замовити фото через інтернет, в пошуковому полі вписуємо одним словом українськими або латинськими літерами «Фотопростір». Переходимо на веб-сайт. Натискаємо «Замовити фото». Додаємо фото, яке ми хочемо надрукувати. Натискаємо «Готово». Фото завантажується. Можна, натиснувши на фото, переглянути його. Можна його видалити. Під кожним фото можна вибрати розмір, кількість і тип паперу. При зміні розміру автоматично змінюється вартість. При зміні кількості теж змінюється вартість. Також можна вибрати тип паперу, з якого буде надруковано фото. Якщо потрібно однакові фото надрукувати двох розмірів, цю фотографію потрібно завантажити двічі. Одну фотографію ми залишаємо десять на п'ятнадцять, іншу виставляємо іншого розміру, той, який нам потрібно. Наприклад, шістдесят на дев'яносто, в кількості одна штука на матовому папері. Якщо замовлення сформовано, переходимо до оформлення замовлення. Якщо потрібно додати фото, натискаємо «Додати фото». Також можна видалити непотрібні фотографії. Якщо замовлення сформували, натискаємо «Оформити замовлення». На сторінці оформлення замовлення ви бачите загальну вартість та номер вашого замовлення. Обов'язково потрібно вписати прізвище та номер телефону. Підтверджуємо замовлення. Ви бачите, що ваше замовлення номер двадцять п'ять прийняте, загальна вартість його триста вісімдесят одна гривна. Також можете повернутися на головну сторінку.